Сьогодні в гостях
Пане Євген, доброго ранку!
Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
людина, яка знає, як позбутися від будь-яких страхів.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Проходьте, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дивіться, ми тут
Скажіть, будь ласка, ми щойно намагалися позбавити Юлю страху висоти літати.
Терапевти ваші колеги.
Ви бачили, як ми це робили.
Я думаю, що ви позбавляли не від страху висоти, а від страху впасти з вашого стільця.
Серйозно. Тобто ми неправильно робили.
навпаки страх додавали.
А як позбавити людину страху висоти? Що їй робити, якщо вона боїться?
Ну, якщо вже переходити до лікувальних методів, то є такий метод, який називається метод експозиції, тобто поступового наближення до об'єкту страху.
Угу.
І ми розписуємо певні кроки.
Угу.
Наприклад, є страх, ну, скажіть, який страх найбільший?
Ну, от висоту обговорюємо, так.
От літати саме в літаку.
Ми вибираємо висоту і умовно малюємо драбинку, як сходинки, і висоту політ в літаку, наприклад, на 10 тисяч кілометрів там, до Сахаліну. І ми ставимо це як мету нашого досягнення. І поступово ми розбиваємо поетапно. Спочатку піднятися і уявно політати, намалювати щось, потім піднятися, зайти в літак і так далі.
Угу. А дивіться, а чи не простіше не уявно, а реально сісти в літак і полетіти, і позбутися такої фобії?
Поступово, поступово. Один мій знайомий дійсно сказав: хочеш позбутися страху висоти, літай, літай, літай.
Ну, тобто, для чого уявно? Да.
Є такий метод, <laughs> який так, в декого проходить, а в декого ні.
Фактор шока, напевно, да? Не залишається.
Так.
Але це дуже дешевий метод, правильно? Я думаю. От як вам як керівнику центру травматерапії, такі не цікаві. Ну, щоб за один день і вилікувався.
Чого, можна?
Можна?
Можна.
Ну,
Скажіть мені, а звідки взагалі беруться фобії? От, наприклад, у Фрейда була фобія папороті, він боявся. От звідки такі фобії беруться?
у Фройда багато чого було, не тільки папороті.
Да, у нього.
Ну, це такий екстремальний випадок, але в принципі.
Так. Насправді людина народжується, говорять, безстрашно і безстрашною.
Так.
І в першу чергу з'являється страх, коли дитина зустрічається з певною небезпекою. В кімнату заходять чужі люди, гучний звук може викликати настороженість, адже в утробі мами дитина була в безпеці, в
Так.
Угу.
комфорті і в стані такої невагомості. І перше, що людина переживає, це так званий гравітаційний стрес, зовсім інші умови. І це може вже викликати певний страх.
Угу.
Далі, зустрічаючись з великими, маленькими тваринами, які можуть лякати дитину, може виникати страх, який є звичайний і який дитину оберігає від небезпеки і від загибелі, від смерті. Але може з'являтися далі страх, який є нераціональний, який не допомагає, а навпаки шкодить нам. І це, власне, є тою фобією. Фобія – це є нераціональний страх.
Угу.
Наскільки легко позбуватися от психологічних фобій з дитинства, які пішли?
Знаєте, Валерію, напевно, не можна говорити так, що комусь легко, комусь всім однаково, так? Комусь буде легше, комусь буде важче. Все залежить від тих умов виховання людини, які В домашній обстановці вона відчуває. Залежить в великій мірі від того, наскільки вже людина, дитина, зокрема, зустрічалася з подібними ситуаціями і має певні внутрішні механізми подолання цих страхів.
Угу. Так.
Угу.
І від цього буде залежати тривалість і ефективність, і в цю міру так ми
Угу.
На той час, коли там росла я, була маленькою і був мій братик маленьким, ну не було таких назв фобія.
будемо.
Тоді був, можливо, переляк. От як пам'ятаєте, в дитинстві дитину злякали, неважливо яким методом, можливо, хотіли там розіграти.
І треба викачувати.
Да, яйцями там.
Так, і от були такі, що там по бабкам возили, щоб дитина не впісювалася вночі. А скажіть, будь ласка, це взагалі ефективно, чи, можливо, це працює лише на рахунок того, щоб до цих бабок і ходили, і далі лікували таким чином?
Я трошки в теорію травми, в теорію травматерапії, так?
Так.
Те, що ви говорите, це, можна сказати, одиничний випадок страху, який викликав, можна сказати, монотравматична ситуація, одна травматична ситуація, яка викликала моносимптом. Якщо за цим попередньо не було ніяких травм, тоді ефективний такий екстремальний метод, як викачування,
Так.
Угу.
висвічування, або відспівування, або просто прийти до психотерапевта, який директивними методами або якимось методами може переконати. В такому випадку буде ефективне лікування такого стану.
Зараз по всій країні збираються євромайдани. Людям, які мають страх натовпу, потрібно йти в натовп навпаки чи уникати таких місць?
Взагалі в натовп іти небезпечно, і є правила перебування в натовпі. Бо психологія натовпу говорить про те, що це є річ небезпечна. Але якщо говорити,
Ну, якщо це позитивний натовп, наприклад, там збирається позитивний. Ну, да.
Зрозуміло, зрозуміло.
якщо людина має фобію, то, звичайно, вона не піде в той натовп. А як його кинути, то ця фобія може збільшитися і може людина дістати ретравматизацію.
Угу.
Євген Тичковський, керівник Центру травматерапії, був сьогодні з нами. Якщо ви боїтеся або вас просто дратує один з ведучих ранкових курасанів, пишіть нам про це. А ми з вами зустрінемося за декілька хвилин у випуску новин.
Олександр Співак, Кривошапко, в студії ранкових курасанів пізніше. Дочекайтесь. Євгене, дякую вам.